Ви багато працюєте, але грошей все одно не вистачає. Наче бігаєте по колу: зарплата, рахунки, борги. А де ж ви в цьому всьому? Мрієте більше, але навіть подумати про це страшно, наче бажати чогось більшого – це соромно. Ви вже пробували афірмації, візуалізації, практики, але далі дрібних змін нічого не йде. Чому не працює? Ви живете чужим життям, граєте роль, яка більше не ваша. А де ж справжні бажання? Де ви самі? Гроші з'являються і зникають. Завжди щось трапляється, ніби вони мають право залишитись. Ви боїтесь мріяти по-справжньому, бо що, як знову не збудеться? І десь усередині глибоке відчуття, що щось блокує ваш шлях. Якийсь невидимий бар'єр, якого не можна подолати самостійно. Я знаю, як з цим працювати, і запрошую вас на безкоштовний розбір, де ми разом подивимось, що саме стоїть між вами і вашим бажаним життям. І подивимось, який слайд бажань допоможе це змінити.